Ви, напевно, чули в новинах про збільшення серцевих захворювань і про те, що зараз у людей вищий артеріальний тиск, ніж будь-коли раніше. Але що це насправді означає? Чому це відбувається? Що ми можемо зробити для лікування? Ви дізнаєтеся більше в цьому відео. Почнімо з ішемічної хвороби серця, або коротко ІХС. Це коли жирові відкладення накопичуються у ваших коронарних артеріях, тобто дуже важливі артерії, що робить її вужчими, а отже зменшуючи доступ крові до серцевого м'яза. Це погана новина. Менший доступ крові означає менше кисню у серцевих м'язів, тому менше аеробного дихання. Це означає, що бідолашне серце має докласти багато зусиль, щоб отримати енергію. Погану ситуацію погіршує високий кров'яний тиск. Високий кров'яний тиск створює додатковий тиск на стінки артерій, що ще більше звужує їх. Якщо ваш кров'яний тиск занадто високий, м'язи в артерії повинні сильніше працювати. Вони стають більш м'язистими, а тому залишається менше місця для проходження крові. У поєднанні з ішемічною хворобою серця це може призвести до серцевих нападів або, що ще гірше, до смерті. Але чому це відбувається? Існує низка факторів, зокрема вік, куріння, раціон та фізична активність. Чим ви старші та чим більше курите, тим вище шанси. Раціон та фізична активність впливають на кров'яний тиск. Холестерин та вага – це фактори ризику ішемічної хвороби серця. Отже, як ці проблеми розв'язуються? Щоб утримати заблоковані артерії відкритими, можна використовувати стенти. Їх уводять за допомогою катетера, тонкої гнучкої довгої трубки, через артерію, поки він не досягне заблокованої ділянки. Невелика балонка всередині стента надувається, притискаючи бляшки і жирові відкладення до стінки артерії. Стент – це металевий циліндр, який потім утримує артерію відкритою. Це дає змогу проходити більшій кількості крові. Потім катетер видаляють, залишаючи стент на місці. Хоча стенти дуже корисні, вони становлять певні ризики. Статини – це таблетки, які використовуються для зниження рівня холестерину. Вони працюють двома способами. По-перше, сповільнюючи виробництво холестерину печінкою, зменшуючи його кількість. Поганий холестерин ЛПНЩ циркулює в крові. Вони також стабілізують і уповільнюють швидкість жирових відкладень в артеріях. Насправді, це найпоширеніший препарат у Великій Британії та другий за кількістю ліків у США. Статини знижують ризик розвитку ІХС і мінімізують його дію, але знову ж таки можливі побічні ефекти. Ці серйозні побічні ефекти зустрічаються дуже рідко, менше 1 на 10 тисяч. Ми бачили стени та статини. Також можемо замінити несправні клапани. Робота серцевих клапанів полягає в запобіганні зворотнього потоку крові. Іноді один або кілька з цих клапанів припиняють виконувати свою роботу належним чином. Коли це відбувається, багато людей меншою мірою потребують лікування або зовсім не потребують, але іноді необхідна операція.
Під час операції можна або відремонтувати клапан, або повністю замінити його. Змінні клапани можуть бути людськими, виготовленими або від донора. Чи знаєте ви, що донорські клапани можуть бути як від людини, так і від тварини? Ці біологічні замінні клапани можуть бути кращими, оскільки вони не пошкоджують еритроцити, але також, як відомо, тверднуть і потребують заміни кожні 10-20 років. Механічні довговічніші, але пацієнтам доводиться постійно приймати препарати проти згортання крові, а деякі навіть запевняють, що відчувають власні клапани. Якщо чиєсь серце серйозно пошкоджено, йому знадобиться нове. Це явище відоме як трансплантація. Для цього видаляють серце, а нове підключають до аорти та легеневої артерії. Чи можете ви розгледіти потенційну проблему в цьому процесі? Призупиніть відео та подумайте. Поки триває операція, у пацієнта немає серця. Ця проблема розв'язується шляхом підключення пацієнта до апарату шунтування серця і легенів, який бере на себе відповідну роботу. Оскільки це серйозна операція, існують певні ризики. Отже, ми знаємо про серцеві захворювання, методи лікування та їх ризики.